Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Чудові оладі, оладі з кабачків. Беремо 3 кабачки, натираємо на крупній терці, додаємо одну цибулину нарізану кубиками,
3 яйця,
перчим, додаю куркуму, 6 столових ложки борошна, вимішуємо, додаємо 1 чайну ложку солі, мішаємо. В пательню беремо оливкову олію, накладаємо оладі, 1 столову ложку, наклали, поправляємо. Отаке в нас тісто на